Створити п'ять депутатських комісій і обрати їх керівників – перед таким завданням постають депутати на третьому пленарному засіданні першої сесії міськради. Згідно з проектом рішення, комісії мають очолити представники від Радикальної партії, ВО «Батьківщина», Блоку Петра Порошенка, ВО «Свобода» та Опозиційного блоку. Як тільки депутати починають обговорювати назви комісій, депутат Наталія Леонченко наполягає, кожній фракції, окрім «Самопомочі», має дістатися по одній комісії.
Додати другий пункт. Обрати голів комісій від кожної політичної партії виключно однією з комісій, окрім політичної партії, від якої обрано секретаря міської ради.
Мы не можем ставить этот вопрос на голосование по э, второй вопрос на голосование по одной простой причине, потому что головы комиссии рассматриваются в следующем вопросе.
Ви зараз порушуєте регламент. Я внесла пропозицію і прошу поставити її на голосування.
Ставлю на голосование пропозицію Натальи Петрівни. Будь ласка.
Депутати голосують, але більшість не підтримує пропозиції Наталії Леонченко. Під час обговорення депутати змінюють склад і назви деяких комісій.
Пропоную внести зміни в назву комісії з питань депутатської діяльності, регламенту та дотримання законодавства, а саме з питань депутатської діяльності, регламенту, дотримання законодавства та протидії корупції.
Після того, як змінюється назва цієї комісії, депутат від Радикальної партії Ірина Ярмоленко відмовляється її очолювати.
Я попрошу таким чином, якщо ми змінили назву комісії, враховуючи, що я й пропонувала з комісії, там кількість комісій збільшити, але ну, зважили, що комісії треба зменшувати. В даному випадку я вважаю, що більш професійнішим, наприклад, головою комісії може бути сам Сергій Оніщук, який пропонував а, змінити комісію. Антикорупційна діяльність – це важливо в нинішніх умовах, які ми маємо сьогодні. І тому я говорила, що ці дві комісії не можуть бути одночасно разом, вони мають бути розподілені. Якщо Сергій, пан Сергій їх зважив в одну скласти, то я б хотіла зняти свою кандидатуру з голови комісії. Наприклад, ну, я залишитися як член комісії в цій комісії.
Наталія Леонченко просить повторно проголосувати за свою пропозицію.
Тому що якщо зараз буде проголосована пропозиція Єрмоленка стосовно Онищука як голови комісії, то у «Свободи» буде дві комісії – і регламентна, і е, інфраструктура.
Натомість Ірина Ярмоленко пояснює, чому не хоче очолювати перейменовану комісію.
Ми дійсно збирались в робочій групі. Я п'ять хвилин пояснювала різницю між корупційною діяльністю і депутатською діяльністю. Всі проголосували, дві, крім «Самопомочі», яка всім роздає вказівки, що в обласній раді займатися антикорупційною разом з депутатською регламентною, сама не хоче за це відповідати. Давайте тоді створимо дві окремих комісії депутатської діяльності та антикорупційної. І вистачить і Сергію, який додав, або «Самопомочі», яка пропонує ініціативи.
І будемо, ну, і таким чином вистачить всім голів.
Да, «Самопомощь» не претендует.
Е, Я розумію, «Самопоміч» роздає тільки пропозиції, що в обласній раді, в даному випадку і тут, ми на робочій групі дванадцять людей і всі проголосували за те, що я запропонувала. Сьогодні відбуваються рокіровки. Якщо ми відходимо від домовленостей, ну нас не поважають чи що?
Депутати починають голосувати за пропозицію Ірини Ярмоленко призначити головою регламентної комісії Сергія Онищука, а представники «Батьківщини» та опозиційного блоку залишають сесійну залу. Втім, і без них сесія ухвалює рішення. Таким чином, дві комісії, бюджетну та земельну, очолюють представники від блоку Петра Порошенка. Ще дві – регламентну та розвитку інфраструктури – депутати від «Свободи», і гуманітарна комісія дісталася Опоблоку.
Трапилось передбачуване те, як політична партія «Солідарність» діє на всіх рівнях влади. Через коліно, зухвало, щойно міська рада і на чолі з міським головою, який грубо порушує регламентні норми, сьогодні всі домовленості між політичними партіями, вони порушені, тому що сьогодні завдяки радикальній партії, яка підіграла заради власних амбіцій партії «Солідарності», сьогодні ми маємо в міській раді дві комісії відходить партії «Солідарності», дві комісії відходять партії «Свободи». От вам і вся демократія, всі домовленості і всі політичні узгодженості. Такого ще не було.
Сергій Сухомлин переконаний, реакція депутатів від опозиційного блоку та ВО «Батьківщина» не позначиться на подальшій роботі міської ради.
Оставили сессию те депутаты, которые и до этого фактически не голосовали ни по одному вопросу, поэтому конструктивное большинство, которое есть на данный момент, оно никак, ну, это никак не повлияет на конструктивную работу сессии. Если «Свобода» готова взять на себя ответственность за две комиссии или э, блок Петра Порошенко, и сегодня это было поддержано большинством в зале, здесь я никаких проблем не вижу. Мне нельзя допустить той ситуации, что бюджетная комиссия будет находиться в оппозиции, а мы сейчас видим, что фракция фактически «Батькивщины» находится в оппозиции, она не голосует практически ни по каким вопросам. Поэтому для того, чтобы не ставить под угрозу в том числе и бюджет города, и программу социально-экономического развития, вот было принято решение по замене головы комиссии.
Вже незабаром депутати зберуться на позачергову сесію міськради, де розглянуть питання бюджету міста.